Я знаю, що мер Львова завжди приходить на всі важливі івенти в футболці з логотипом Unbroken і вважає це, мабуть, самим головним проєктом для його міста. І це дає свої результати.
Я представляю місто Тростянець Сумської області. В нашому місті розбита лікарня була росіянами в 2022 році. Також в 2024-му теж прилетіла ракета, пошкодила. І ми, відновлюючи лікарню, ставимо собі за мету зробити її сучасним медичним центром. В тому числі розуміємо проблеми сьогодні, які є у нас, це реабілітація військових, цивільного населення, які постраждали від російської окупації, які повертаються з фронту кожного дня. І це та перепрофілювання, яке повинно бути медичних установ. Тому метою сьогоднішньої нашої участі у цьому форумі це, по-перше, представити нашу громаду, проекти, які ми представляємо в галузі медицини, що ми хочемо зробити з нашою лікарнею в майбутньому, яких ми шукаємо партнерів в цьому питанні, а також подивитися, що представляють медичні установи, які тут представлені з різних країн. Бо тут є і Чехія, тут є Швеція, тут є Німеччина, Голландія і так далі. Є різні міжнародні фонди, які цікавляться допомогою в медичній сфері, в реабілітації Україні в тому числі. Ну і, звісно, виступити на конференції з нашими проектами, які ми підготували. І тому, ну, от такі наші бажання. Очікування – це партнерство нові, вони вже є, скажу відверто. Ми вже познайомилися з багатьма цікавими людьми, які готові з нами співпрацювати в різних напрямках. І не тільки, до речі, медицини. Тут з'явилися напрямки і по освітніх процесів, і просто товариські відносини напрацювати між містами німецькими, українськими, зокрема, і так далі. Тобто багато цікавих зустрічей. І тут прийшли люди, які цікавляться, наприклад, тут всім, в основному це всі цікавляться медициною, реабілітаційними речами, і кожен один одному може порадити, підказати, щось вже напрацював, можливо, хтось. Да? І тому цей досвід і плюс наші бажання, які ми маємо сьогодні, вони поєдналися на одній площадці в Варшаві.
Ми є виробниками з України, а саме з Полтави, займаємося технічними засобами реабілітації, виготовляємо медичні вироби, також займаємося протезуванням, виготовляємо ортопедичне взуття. На нашій експозиції, дивіться, сьогодні у нас є протезно-ортопедичні вироби, саме є реабілітаційний комплекс, КР для розробки верхніх та нижніх кінцівок. Саме для рук і саме для ніг. Також є для активно-пасивних тренувань використовується. З початком повномасштабного вторгнення у нас по протезуванню саме дуже велика зараз потреба, так як дуже багато військових звертаються до нас саме і на реабілітацію, і на протезування. Вкрай необхідно зараз. І їх збільшується, і збільшується, і збільшується цих людей.